Тема уроку – види кутів, вимірювання кутів. Так. Так, е, ще раз нагадую, що кут – це така геометрична фігура, яка складається з двох променів, які мають спільний початок. І цей спільний початок називається у нас, зараз, секунду, вершиною кута. Я позначила точечкою синенькою. І всі кути позначаються ще раз великою буквою, так, однією, тобто це кут А, або, нагадую, попереднього уроку, трьома великими. Тобто беремо на кожному промені якусь точку, і тоді наш кут можна записати як кут Б А С або С А Б. Написала Б А С. Так. Далі. Кожен кут можна виміряти за допомогою транспортиру. Кути от позначають такою дужкою, тобто оцю якусь там у нас градусну міру, в яку, в якій виміряється кут, до речі, можна визначити за допомогою транспортира. І ось у нас з вами є, я прогорнула сторінку транспортири, тут пояснюють, як виміряються кути. Зверніть увагу, що є лінійка транспортира і є центр транспортира. Така рисочка або точечка, можна так сказати, і тут, ну, як О їх позначити. Далі у нас іде шкала. Зверніть увагу, у нас дві шкали. В залежності від того, до якої сторони ви прикладаєте, е, тобто можна хоч до сторони А С прикласти транспортир, сумістивши вершину кута з центром транспортира, а сторону, щоб вона йшла по лінійці транспортиру. Тому, якщо ми можемо прикласти цей транспортир до довільної сторони, є дві такі шкали. Шкала, шкала від нуля градусів, дивіться, по верхній я веду шкалі, і до ста вісімдесяти градусів. Тому можемо зробити висновок, що всі кути і виміряються в межах від нуля до ста вісімдесяти градусів.
І так, як виміряємо ще раз і як вирізняємо види кутів. На рисунку дев'яносто три показали, як би ми могли прикласти транспортир до кута. Дивіться, совміщати нужно дуже уважно, тобто вершина кута, вона повинна з центром транспортира співпадати. Сторона йде рівно по лінійці транспортира. А вже е, друга сторона е, показує нам на шкалі градусну міру. І ми бачимо, у нас є така точка, якби, ну, можна позначити якусь взяти, зараз візьму інший колір, точку, скажімо, бачите, яка визначить у нас градусну міру даного кута. А далі ми повинні знати, що є кути. Гострі, тупі, прямі і розгорнуті. Ось у нас гострий кут, тому що гострі кути за означенням – це кути від нуля до дев'яноста градусів. Тому ми дивимося по шкалі не там, де більше, ніж дев'яносто градусів, а від нуля до дев'яноста. Тобто тут десь у нас п'ятдесят три градуси чи п'ятдесят п'ять градусів. Оцей кут Б О А. Тобто він гострий. Крім гострих кутів, у нас є, я тільки що казала, інші види кутів. Зараз я вам покажу ці кути. Рисунок дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять і сто. Зверніть увагу, є прямий кут, градусна міра прямого кута дев'яносто градусів. дев'яносто градусів. І позначається він не дужечкою, а таким квадратиком. Це прямий кут. дев'яносто градусів не завжди потрібно підписувати, тому що цей квадратик і позначає, що це дев'яносто градусів. Далі, гострі кути – це кути, градусна міра яких менша, ніж дев'яносто градусів. А тупі кути – це градусна міра яких більша, ніж, ніж дев'яносто, але менша, ніж сто вісімдесят. І в підручнику це ось записано. І так, кут, градусна міра якого менша від дев'яноста, називають гострим. Гострим. Кут, градусна міра якого більша за дев'яносто, але менша від ста вісімдесяти, називають тупим. Ще є розгорнутий кут. Зараз я вам його покажу. І градусна міра розгорнутого кута у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Зараз покажу розгорнутий. Зверніть увагу, ось у нас є такий рисуночок Г. Це розгорнутий кут.
І градусна міра його сто вісімдесят градусів. І завжди сто вісімдесят. І от дивіться, дивіться, означення розгорнутого кута. Кут, сторони якого утворюють пряму, називають розгорнутим. Градусна міра його сто вісімдесят градусів. Так, це ми з вами вивчили, в чому виміряються, тобто в яких одиницях, в градусах виміряються кути, і які види кутів бувають. І останнє, що в цьому параграфі потрібно вивчити, це властивість кутів. Властивість кутів. І ось вона у нас записана. Що якщо між сторонами кута, довільного кута, да, е, провести промінь якийсь, то градусна міра кута дорівнює суми градусних мір кутів, на які він розбивається цим променем. Ну, наприклад, візьмемо рисунок дев'яносто шість. І так, <clears throat> між, ну, це, до речі, і за рисунком дев'яносто шість записана наша властивість. <clears throat> Є кут А Б С. І між сторонами кута провели промінь Б Д. Ну, у них усіх цих променів і сторонами кута, і з цим променем спільний початок Б. То е, промінь Б Д розбиває наш кут на два кути <clears throat> А Б Д та Д Б С. Ось вони. А Б Д та Д Б С. І за властивістю можна записати, що кут А Б С дорівнює кут А Б Д додати кут Д Б С. За цією властивістю ми будемо розв'язувати задачі в нашому параграфі. Якого е, змісту будуть задачі? Е, можуть, можуть дати градусні міри частин кута А Б С, а потрібно знайти кут А Б С, а можуть навпаки дати градусну міру кута А Б С однієї з частин цього кута, а другу частину потрібно знайти. Ну тоді ми будемо знаходити частину чим віднімання. Віднімання. Так, це я витираю. Все, що потрібно було сьогодні розібрати, ми розібрали. Щас я прогорну сторінку і приклади глянемо, які у нас. Ну, приклади Вони практичні більше. Приклад номер один. Дано промінь О А, побудуйте кут Б О А, градусна міра якого дорівнює сімдесят два градуси. Тобто, щоб побудувати такий кут, на рисунку сто один показано, як потрібно е, будувати кут. Тобто, спочатку ми взяли, що побудували промінь О А, потім сумістили початок променя з початком, з центром транспортиру, а промінь О А повинен йти рівно по лінійці. А потім, що ми робимо? Дивимось, кут сімдесят два градуси. Аналізуємо. Це гострий кут, тому ми беремо шкалу від нуля до дев'яноста, виміряємо його градусну міру, дивіться, тут десять, двадцять, тридцять, сорок і так далі. сімдесят два градуси, ставимо точечку Б зверху транспортиру, потім прибираємо транспортир і з'єднуємо е, вершину кута, точку О, точкою Б, але за точку Б ми продовжуємо, то оскільки О Б – це промінь, а не відрізок. Ну і таким чином е, ми відклали кут Б О А від променя О А. Відклали цей кут, побудували кут. Так. І багато задач буде практичного змісту, і домашня робота теж на побудову кутів. Це основне, що потрібно нам вміти. І друге, це задачі в цьому параграфі на використання властивості кута. Ну і от другий приклад розібрано, подивіться уважно, з вершини кута А Б С проведено промені Б К і Б М. Так що А Б К сорок вісім градусів. Дивимось, А Б К сорок вісім градусів. Ви, коли будете будувати ці кути в себе в зошиті, підписуйте їхні градусні міри і дужечкою позначайте. Так буде легше вам потім розв'язувати задачу. І так, кут А Б К я тільки що позначила, дивіться, сорок вісім градусів. Прямо на малюночку підписала. Далі я змінюю колір і олівця, і кут С Б М, дивимось, С Б М. Ось він кут такий, дужечкою позначили. сімдесят два градуси. сімдесят два градуси. Далі, обчисліть величину кута А Б С, тобто дивимось, А Б С, тобто всього нашого кута, да, великого А Б С, можна так і написати собі знак питання, кут А Б С, знак питання. Якщо е, кут е, М Б К тут дорівнює, не видно, дорівнює шістнадцять градусів. І тоді можна позначити іще іншим кольором Наприклад, червоним кут М Б К. Дивимось. М Б К. Тобто ось він, кут шістнадцять градусів. Коли позначено ці градусні міри кутів, я різними кольорами, щоб зручніше було, потім йде розв'язання за властивістю е, нашого кута. Нагадую, що е, якщо між сторонами кута провести промінь, то кут дорівнює сумі град-, сумі градусних мір кутів, на які він розбивається цим внутрішнім променем. Ну і далі розв'язання, зверніть увагу, записують таким чином. Спочатку пишуть кути назвами їхніми, тобто буквами, а потім тільки підставляють градусні міри кутів і пишуть, пишуть відповідь. Тобто першою дією знаходять А Б М. Дивимось, А Б М кут. Що зробили? А Б К, А Б К. Відняли М Б К. М Б К. Потім А Б К сорок вісім градусів, відняти шістнадцять, отримали тридцять два градуси. Таким чином ми знайшли якби проміжуточний якийсь варіант, який нам потрібен буде для того, щоб знайти кут А Б С. А далі кут А Б С дорівнює кут А Б М додати С Б М. С Б М. Ну, А Б М ми тільки що знайшли тридцять два градуси, С Б М дано було за умовою, і кут дорівнює сумі цих кутів А Б С дорівнює сто чотири градуси. Ну, таким чином, зверніть увагу ще на оформлення задач. І так, перше, побудували кути. Побудували все, що потрібно, промені, які поділяють ці кути на інші кути. Друге, підписали на малюночку градусні міри кутів. Потім що зробили? Записали розв'язання спочатку буквами, потім підставили градусні міри. І е, в кінці записали відповідь. Так, це ми розібрали, зрозуміло. І що нам робимо висновок? На наступний урок потрібно прочитати параграф. Параграф дванадцять. Види кутів, вимірювання кутів. Далі, е, перше, що потрібно знати? Види кутів. Далі, як вимірювати кути.
як користуватися при вимірюванні транспортира та знати властивість кута, як ми робили в прикладі два, що кут розбивається променем на частини, сума яких дорівнює самому куту. Ну, як підсумок цього ви повинні відповіда-, вміти відповісти на всі питання з першого по десятий в кінці цього параграфу і на початку нашого уроку наступного будемо відповідати на запитання. А зараз переходимо до практичної частини. Будемо розв'язувати задачі.